Дуже багато німців є, поляків. Поляки, жінки, може, вони тут працюють, не знаю. Така ситуація. Море, море дуже-дуже-дуже спокійне. Яке сьогодні море? Я вийшла з води, була десь, напевно, п'ятдесят хвилин, і я зовсім не почула холоду. Зовсім. Ось зараз абсолютно я лежу. Я думала, мені треба одягатися, витиратися, може буде вітер, холод, зовсім не холодно. Я перейшла, я перейшла, тому що біля мене лягла жінка, е- і мені було незручно. Спочатку вона в воді була, може ви її замітили, не знаю, вона стояла по коліна в воді, стояла, стояла довго, ніж лягла ззаді мене. Я вийшла з води, вона ззаді мене. А мені тут треба от, яйце їсти, у мене яйце є сьогодні на обід. І, і мені треба знімати відео, мені було незручно. Вона в білому купальнику. І я зрозуміла, що вона в білому купальнику не хоче купатися. В білому купальнику це дуже-дуже красиво, дуже красиво в білому купальнику. Але якщо ви гарно загоріли, якщо тіло чорне-чорне, в білому купальнику ви лежите, це окей. Але йти в море шкода в білому купальнику, бо він зразу буде темний і пізніше його відіпрати, це буде тяжка проблема. А купальник гарний, якщо він білий, білосніжний. Білий, білосніжний. Якщо він починає бути вже такий, знаєте, жовтий, сірий, такий невипраний, а і ви його періть, не періть, ви його все одно не виперете, він не буде ніколи такий білий, як ви його купили. Ну, якщо ви хіба дорого заплатите, там сто двадцять — сто тридцять євро, білий купальник купите, то він може ще буде кілька раз, там один сезон він вам ще буде білий, а решту е, все, ті дешеві купальники, вони білі ніколи не бувають. Красота. Такий пісочок у нас. Бачите, пісочок, пісочок, пісочок. Такий золотий пісочок. Такого кольору у нас. Здалека видно, що це німці або австрійці. Ой, метелик чуть на мене не залетів. Так люди ходять, гуляють.
Обід. Сьогодні в мене на обід. Бідний здоровий обід. Це самий найхороший обід, який можна, могла б я взяти з хати. Розумний обід, який мене відволіче від їди. Ось такий. То, що говорять лікарі, номер один. Варене яйце. Я його вже почистила. Я люблю почищене, тому що я не хочу проблем мати тут на морі, чистити. Яйце таке біо, воно мене переб'є мені апетит. <clears throat> Треба було ще м'якше, м'якше його зробити. Пізніше на море, пізніше я до Джади йду. Сьогодні я чотири години після на морі. Трохи замало, трохи пізно приїхала, але все одно зараз зранку приїжджати це не, не потрібно, тому що зранку холодно. Така жінка ходить, ходить по пояс в воді. А чому вона не йде повністю в воду по шию, я не знаю. Я не можу так по коліна ходити в воді. Тут так тяжко, так незручно. Пізніше ще щось куплю. Мені здається, що це пара з України. Щось якесь одне слово. Чула таке по-українськи, вона говорила. Дуже-дуже великий релакс, дуже-дуже спокійно, як ви бачите.
Приходять люди, ще свою парасолю несуть, крісла несуть. Саме основне парасолю несуть. Ви знаєте, сонце сильно припікає. От мені дійсно, мені мого ліжка бракує, мого лежака, і мені е, теж дашка бракує. Я лице накриваю футболкою, тому що сонце ще пече. Не гріє, а пече. Розумієте? От гріє, це приємно, як гріє. А як ти чуєш, воно тебе так от пече в одному місці, так чуєш, так припікає так сильно, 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 як духовка. Ну, знаєте, на, на, в тому, в холоді, так як я говорю, двадцять чотири, а на сонці тридцять. Сонце пече тут в Італії. Це дійсно. Я ще півгодинки і пізніше йду додому, бо я сьогодні після обіду працюю. А завтра цілий день я вихідна і приїду на цілий день сюди, просто на цілий день з розкладушкою. Що це я? Це я. Так, беремо подушку і йдемо. Йдемо, так би нас двоє було. Так не люблю. Там один шукає золото. Тут дуже багато. Вже третій бачу, що шукає золото. Золото, ну, срібло, годинник, все желізо шукає. Коротше, один євро, два євро. Bellissimo. Mamma mia, che bello. Che bello mare a ottobre. Giorni meravigliosi. Meglio che in maggio. Ось ці змогли посадити пальми так біля води близько. Тут пальми не хочуть так рости біля води, тому що тут солена вода. Під піском, напевне, солена вода. Не знаю, як вони їх посадили, але пальми дуже здорово, гарно ростуть. Це вже вони так закриваються, вже все поскладали.
Але сезон закінчується, все зложують, миють, трактор працює, парасольки миють, ліжка всі миють. Багато роботи зараз, щоб це все зложити і зложити, закрити. Крісла і парасольки вони відвозять спеціально. Є такі місця, вони тут не тримають, де їм беруть там на тих до травня, до квітня, до, до початку травня. І тримають їм ті парасольки, за це платиться, це я знаю, це точно. І ось так море виглядає на початку е, жовтня. Белісімо. Белісімо, дуже сьогодні спокійно, гарно. Ось така панорама. Будинок, який великий побудували. Він не недавно, ну років п'ятнадцять, напевно. Дивіться, які фіки дінь є, але мені здається, що це для краси, що їх не їдять. М. Вони сімочок багато мають, насіння багато мають. Знаєте, їх, напевно, не їдять, бо вони більше не ростуть, вони отакі маленькі. Друга година, як ви бачите, на вулиці нема ні одної живої душі. Просто ні одної, я одна йду. Тому що італійці за столом. Друга година – це рідко хто йде, це ніхто не ходить, просто ніхто, ніхто не ходить тут. Всі за столом, перша, друга, третя година, а прийдете четверта, п'ята, п'ята, шоста, тут не годин буде пройти. Бачите, ось такі квіти, вони мені дуже гарно виглядають. У мене є така на балконі. Ну, вони дуже осінню гарно виглядають. Ресторан, подивимося ціни, я вам зразу покажу ціни. Тортелі. Тортелі арагу дванадцять євро, дванадцять євро. Пише аль форно, це за кілограм п'ятдесят євро. Коци, алічі десять євро. Інсалата ді маре п'ятнадцять євро. Ну, дорого, дорого. Самому собі можна зготувати. Ми тут ніколи на місцеві, місцеві не ходять в ресторан, дуже мало ходять в ресторан, тому що місцеві люблять поїхати і, дивіться, яка гарна квіточка, і поїхати і десь поїсти в другому місці. Бачите, як росте молоденька така, як гарно, як вона тут гарно росте. Свіжа, молодесенька, красива. І тут ще є, дивіться, нікому не потрібні. Відложили, все, сезон закінчився, в сторону. Їде машина. А, пошта. <laughs> Пошта розвозить, розвозить пошту.
Ось море. Центральна вулиця. Я йду по центральній вулиці до машини. Тишина, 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 тишина. Опинилася я тут подивитися зблизька. Воно дуже гарно, натурально виглядає. Контакт з природою. Як вони тут зробили? Знизу щось таке м'яке, оте все м'яке. А це все з корків зробили. І шнурок такий. Треба вдома таке собі зробити. Ви подивіться, як воно гарно. Це не є пластика, і пластика мене разить, просто разить. А оце таке красиве. Мама мія, і ще тут одне таке є. Я фотографію зробила. Може, фантазія, я собі вдома таке зроблю натуральне. Це все з корків зроблено. О, на углі як гарно зробили. Ви тільки гляньте, які кольора ніжні. Це корок такий. А це що таке? А це м'яке, щось таке, знаєте, м'яке. Фантазія така. О, як красиво, як красиво собі на балкон таке зробити, натуральне, натуральне. А всередині, що є всередині? Це заглянути. М, А, дали оцей от. М, знаєте, з телевізора, ото, то, що, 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 як воно називається, ото, е, таке от, що, що, що скрипить і що дробиться, той папір такий, от, бачите, як він називається? А, зрозуміло. Добре, що я глянула, добре, я собі таке буду помаленьку вдома робити. Як гарно, що я це побачила. Треба буде попробувати і по розміру зробити. Такі, знаєте, чуть-чуть більше, щоб коріння. От е, щастя, дерево щастя таке велике. Дивіться, який має корінь. Грубий-грубий, але це є інакша рація, я такого не люблю, бо він має листки дуже грубі. Я таких грубих листків не люблю. Я люблю щось таке делікатне. От і люди там їдять на обід. На обід мало йдуть люди, більше на вечерю йдуть.